Будьте наполегливими. Колосянам розділ третій, вірш шістнадцятий. Слово Христове нехай вселяється у вас рясно. З кожним днем цей світ стає тільки гіршим, і не так давно Дух Святий проговорив у моє серце дуже важливе слово. Він сказав: будь наполегливим, розвивай глибші взаємовідносини зі своїм Небесним Отцем, інакше в тебе нічого не вийде. Якщо ж ти зробиш це, то побачиш такий прояв Божої слави, який і уявити собі не можеш. Це слово звернене сьогодні не тільки до мене. Воно стосується і вас, і будь-якого іншого віруючого. Ми живемо в найостанніші дні цього останнього часу. Ісус скоро повернеться. Це дуже захоплюючий час, але також і дуже небезпечний. Ті, хто не робить того, що говорить Дух, хто не проявляє наполегливості в Господі, переживатимуть одну катастрофу за іншою. Але ті, хто слухняний, переможуть ці катастрофи і перетворять їх на славу в ім'я Ісуса. Першим кроком, що наближає вас до Бога, це є усвідомлення того, що перш за все ви пізнаєте Бога в Його Слові. Час, проведений у роздумах над Новим Заповітом, це час, проведений з Ісусом. Більшість людей не розуміє цього, і тому замість того, щоб пізнавати Господа через Його Слово, вони намагаються пізнавати Його через свої почуття. Але це не буде працювати. Дозволити Слову Божому панувати над вашим мисленням – це означає дозволити Духу Святому контролювати ваш розум. І коли ви це робите, тоді врешті-решт до вас приходять і відповідні почуття. Пам'ятайте ось про що. Перший розділ Євангелія від Іоанна говорить, що Ісус є Словом. Це означає, що коли ви проводите час у Слові Божому, ви проводите час з Ісусом. Коли Його Слово вселяється у вас рясно, тоді і Ісус також вселяється у вас рясно. Не живіть від однієї катастрофи до іншої. Візьміть ці катастрофи і оберніть їх на славу в ім'я Ісуса. Прагніть до Ісуса. Будьте наполегливі в Слові Божому, і ви успішно пройдете через ці небезпечні періоди в житті. Уривок із Святого Письма. Євангеліє від Іоанна, розділ перший, вірші з першого по чотирнадцятий. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Усе через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іоанн. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Він не був світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ.
У світі Він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили Його славу, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Іоанн свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він буде переді мною, оскільки був раніше від мене».